Автомобіль, який поєднує в собі все: стиль, комфорт та якість. Toyota Highlander 2020 року. Під килимком третій ряд сидінь, електропривід кришки багажника і виїзний фаркоп. Повний привід, рейлінги і пробігу 60 тисяч кілометрів. Клімат-контроль, коробочка автомат, перемикання режимів їзди, підключення стабілізації, допомога при спуску з гори, система старт-стоп, електроручник і автохолд. Автомобіль на повному безключовому доступі, має мультикермо, таке масивне, зручне, з утриманням дистанції. Подивіться на цей величезний екранчик мультимедіа, на якому можна регулювати абсолютно все. Позаду також є клімат-контроль, можна регулювати температуру. Подивіться, скільки тут багато місця і майже рівний пол. Підлокітник з двома підстаканниками і дуже зручні там м'які сидіння. А ці легкосплавні фірмові диски виглядають нереально. Подивіться на її вигляд спереду. Оптика, противотуманки, решіточка виглядає дуже масивно. 33 900 і цей величезний кросовер ваш. Повірте, він коштує кожного долара. Приїдьте до нас, щоб в цьому впевнитись.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.